Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Ну що, нарешті ми дочекались, подія Burning Gears стартувала, саме в ній ми можемо зливати вільний досвід та золото. Але давайте спочатку детально розповім про безкоштовну частину. Перше, ви будете за перемоги отримувати по дві валюти, і вам це буде давати змогу проходити ланцюжок подій. В самому кінці ви зможете забрати собі піщану кулю, в якій знаходиться грандіозний контейнер, оновлений грандіозний контейнер. Для того, щоб вам дійти і закрити всю подію, потрібно 569 цієї валюти. Це, якщо по дві, в два рази менше ділимо. І якщо говорити, що подія триває 10 днів, то це 29 перемог на день. Потрібно буде вам робити для того, щоб забрати безкоштовно ці всі нагороди. Але тут є змога відкривати іще контейнери за вільний досвід та золото. Ось у нас є 1000 золота коштує одне відкриття. І тут можуть випасти ось такі нагороди. Серед них є теж піщана куля. 5% шанс випадіння. Але, як написали розробники, кожні, здається, 5, давайте я вам навіть уточню, кожні 5 відкриттів у вас збільшується, де воно тут? Так, ось. Вартість зростає кожні 5 відкриттів, однак збільшується і ймовірність, тобто від 5 до 7%. Я так розумію, що там 5, можливо 6 і потім 7. Ну і відповідно, наскільки збільшується, поки що не знаємо. Також, відкриваючи за вільний досвід, кожні 50 прокрутів теж вона буде збільшуватись, і шанс, і вартість. Ми сьогодні це з вами і перевіримо, наскільки ж воно там буде збільшуватись, чи не буде. Коротше кажучи, наша сьогодні з вами задача якомога більше вибити цих піщаних куль і зафармити собі якомога більше золота, тому що в мене майже всі танки з грандіозних контейнерів є, і мені тільки цікаво зафармити з вільного досвіду золото. Зараз ви мене бачите майже 6 мільйонів, але це не все. Я, чесно кажучи, не встиг перед тим, як записувати це відео, обміняти свої ось ці сертифікати. У мене таких 10 штук, тому давайте ми їх зразу з вами використовуємо. І у мене тепер вільного досвіду 9500. Ну, майже 10 мільйонів у нас з вами є. Тому заходимо. До речі, перше відкриття саме за досвід безкоштовне, тому теж це майте на увазі, якщо у вас немає вільного досвіду, то одну хоча б ви відкриєте і комусь та й випаде зразу з першої безкоштовної Піщана куля. Тому теж це майте на увазі. Будемо зараз починати це робити. Вас попрошу поставити вподобаєчку, не забудьтесь. Пишіть в коментарях, що вам випадало. Підписуйтесь, якщо ви новенькі, і заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. А також у нас сьогодні буде стрім, де ви, глядачі, будете відкривати свої коробки. Ну, там повинна, ну, була реєстрація, але все одно заходьте, будемо дивитися, що кому випадає. Навіть якщо ви дивитеся це не сьогодні, а сьогодні у нас 23 серпня, все одно цей стрімчик залишиться, і ви зможете подивитися, що кому як випадало. У нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу, і в телеграмчику у нас є ще й розіграш Battle Pass на наступний місяць. Всі цікаві посилання додав я вам в опис під цим відео. Добре, давайте буду стартувати, багато теревенів, але я хотів розповісти для новачків, тому що часто питають, а що за подія, як вона відбувається і так далі і тому подібне, тому і розповідаю. Все, погнали! 9,5 мільйонів вільного досвіду витрачаємо і дивимося, скільки ж я зміг з цього зафармити. І перший у нас безкоштовний контейнер. Що це у нас? 100 тисяч срібла. Супер. О, давайте, підтверджень ніяких немає, тому погнали. 100 тисяч срібла. До речі, ці контейнери порізали в порівнянні з новорічними, 150 золота. Раніше тут могло випадати, здається, до 5 тисяч золота, зараз максимум це 500. А також тут могли здається, взагалі не могло випадати срібло. Зараз вже ж вони його сюди додали. До речі, ось таке наповнення ви зараз бачите тут. Відсоток випадіння кулі зараз всього-навсього 2%, і кожні 5 відкриттів воно буде збільшуватись, але і буде дорожчати вартість такого відкриття. Наступне, ну, якщо порівнювати з минулими подіями, буде 75, а потім 100. Так, ну дивіться, поки що прям дуже погано падає, в тому плані, що ще жодної кулі, це по-перше. А по-друге, багато падає всякого непотрібного в плані там бустерів і срібла. Золото падає прям дуже мало. І як я вже можу зрозуміти, по тому, що я відкриваю зараз на вільний досвід, цю подію нерфонули. Так, ми вже з вами відкрили майже 15 контейнерів, а кулі жодної ще немає. О, дивіться, одне срібло і бустери падають всього-навсього. Ну, 150 золота. Блін, я знову забув запам'ятати, вірніше, скільки в мене було. Давайте, хай буде 865. 865, зафіксуємо, що в мене було золото. Тим часом ми вже з вами майже мільйон вільного досвіду потратили. І, чесно кажучи, мені прям люто не подобається те, як у нас з вами це все йде. Що жодної кулі я ще не вибив і навіть золота не нафармив. Ну, що вам тут сказати? Я вже думаю, можливо, дарма я це затіяв. Цікаво, цікаво, що ж все ж таки в результаті ми з вами тут отримуємо. Тому що в мене багато надій, якщо чесно, було на цю подію для того, щоб нафармити собі золото. Так. Добре. Добре, добре, добре. Так, 350. 350 це у нас... Ні, максималка у нас 500. 150, 500. Тобто 150 це мінімалка, 500 це максимум. А раніше, щоб ви розуміли, здається, взагалі за вільний досвід не було срібла і було 5К. Тому ось так. Давайте рухаємось далі. У нас немає часу з вами багато тут теревенити, тому що багато буде контейнерів, багато відкриттів. Тим часом ми вже з вами потратили 1,5 мільйона і 30 контейнерів. Оце 30-й. Ми з вами відкриваємо і жодної кулі. Так, випадають нам обвіси, камуфляжі, срібло. До речі, танчика ще досі, ну, жодного не випало, а за них теж там така прикольна компенсація. Ха! Тільки сказав за танчик, ось вам і танчик. Так, Валентайн 2. Давайте дивитися, що тут по компенсації. 1500 компенсація. Ну, це перше щось цікаве, що випало мені з цих контейнерів, з цих відкриттів. Добре. Так, ну срібла я нафармлю, у мене його і так дуже багато, але буде ще більше. Ну, що поробиш? 150. Так, жодної кулі ми ще з вами не маємо. 2 мільйона досвіду вже потрачено. Так, ну поки що я дуже сильно розчарований. До речі, це моє перше відкриття, таке велике глобальне, саме за досвід. Я майже 10 мільйонів срібла ще не зливав. У мене максимум було, що я зливав, це 3,5 мільйони в новорічну таку саму подію, ну майже таку саму. Тому, до речі, якщо ви не бачили її, то рекомендую вам глянути. Та й в цілому, якщо ви новачок на каналі, то переглянути вкладку відео і подивитися, там купа всяких цікавих відосиків. Ми крутимо розіграші, відкриваємо контейнери, роблю огляди новин, самих таких актуальних, і які потрібно, я вважаю, кожному знати. Тому не пропускайте таку історію.
Перша піщана куля. Дякую. Так, ну перша є. Перша є. Добре. Скільки? 2,5 мільйони досвіду, щоб ви розуміли, перша піщана куля. Йой, капець. Так. Наступні прокрути будуть 75к. До речі, коли випадає вам куля, то це одна нагорода. Це теж майте на увазі. Так, давайте дивитися, що у нас тут по відсотку. Було 2, а стане 2,5. А стане 2,5. Тобто наступні 50 відкриттів по 75 тисяч вільного досвіду 2,5%. Погнали відкривати їх. Можливо, нам буде тепер щастити тут більше. Добре, я тепер розумію, що якщо випадають дві нагороди, то це точно не куля, і ми можемо навіть ні на що не сподіватися в цьому моменті. Давайте тепер трошечки, знаєте що, поговоримо про контейнери за золото. Там з кожного відкриття вам також буде випадати 3 валюти в безкоштовну оцей ланцюжок події. І ви, відкриваючи за золото, будете ще і проходити його. Тому теж, я думаю, це цікаво знати тим, хто збирається відкривати за золото. Я в цьому відкритті, ймовірніше всього, не буду відкривати за золото, тому що, повторюсь, мені не цікаво... Оу, гробтрактор, а на нього, здається, 1200 компенсація. Давайте дивитись. Так, 1200 на нього компенсація. Мені цікаво в цій події це нафармити золото, тому що у мене всі танчики з грандіозних контейнерів є, нового танчика там не додали, так як це було, наприклад, на Новий рік або, ну, минулого літа на експо-контейнери. І, відповідно, ну, якби не бачу сенсу витрачати собі золото заради того, щоб що. От щоб що. Так, а ми з вами тим часом злили вже майже 3 мільйони. Але для тих, у кого дуже мало танків, які є в грандіозному контейнері, то вам буде, напевно, цікаво відкривати. І за золото, тому що там шанс більший, там 5%, і він буде рости. А також, якщо я не помиляюсь, ну принаймні так було минулих подій, о, 500 золота, максималка, то кожне п'яте відкриття у вас з'являється можливість відкрити один безкоштовний. Це так було минулий раз. Як буде цього разу, не знаю. Подивимось. Ви, до речі, напишіть в коментарях, хто відкривав за золото, як там цей весь процес у вас відбувався. Тому що, повторюсь, я не сильно планую відкривати за золото, але, можливо, заради експерименту все ж таки відкриємо 5 штучок і подивимось, це буде шоста безкоштовна, чи просто після кожної п'ятої буде збільшуватись збільшуватись просто ціна. Подивимось, коротше. Дивлячись, як мені зараз нападає піщаних куль. Ну, а як ви бачите, я вже майже потратив... Скільки? Ми вже половину потратили, так? Так, ми 5 мільйонів з вами вже потратили і тільки вибили всього-навсього одну кулю. Мені відчувається, що це буде тупо мемне відкриття моє. Так, Валентайн, добре. Ще 1500 золота. Ну, скажу я вам, що це капець. БТСВ. А, до речі, скільки за нього компенсація? За нього 1000 компенсація. Валентайн 1,5. Добре. Ну, поки що ми з вами нафармили всього-навсього 7 тисяч золота. Ну, це смішно. Це прям реально смішно. І 5,5 мільйонів вже з вами потрачено. Так, камуфляжі тут легендарні випадають, які в мене вже є. О, друга куля. Дякую. Дякую. Друга куля. Ми, виходить, відкрили з вами 60 уже контейнерів. І з 60-го нам випадає друга куля. Ну, вже хоч щось цікавеньке. Дві кулі. У нас залишається ще 3 мільйона 800, БТСВ. Теж компенсація 1000, здається, так? Теж, ну, він нам нещодавно випадав. Ну, не знаю. Я, знаєте, ну, хотілося б хоча б 5 куль, але бачу, що ні. Бачу, що нереально. 5 куль мені не випаде. 5 куль мені не випаде. Тільки 2 випало за стільки вільного досвіду. Третя куля! О, дякую. Третя куля, 3 кулі є. Ми ще їх будемо відкривати в цьому відео. В цьому відео ще будуть відкриватися ці піщані кулі. Так, 3 контейнера лишилося за 75к. Потім, якщо буде аналогічно, як і в новорічній події, 175, що? А, 150, мені здалось. Дивіться, наступні 50 будуть 150к коштувати. Це капець. І давайте дивитися, який тут тепер шанс на кулю. Шанс на кулю 3% всього. Тобто 2, 2,5 і 3. Погнали. 150к, 3%. Так, 3 кулі є. Дай ще 2 кулі, будь ласочка. Давай, 2 кулі і ми будемо вважати, що це все було не дарма.
Так, ну поки що щось особливо нічого не змінюється по нагородам. Так. Але тут, дивіться, тут як кому пощастить. Так, гробтрактор теж 1250 золота. Так, тим часом ми з вами нафармили 10 тисяч золота. Правильно ж? 865 було. Зараз 875. Декому може випадати прям дуже багато за маленьку кількість вільного досвіду, а декому, навпаки, за багато вільного досвіду буде випадати мало цих піщаних куль. Так, 350 золота. Так, 1 300 000 залишається. 1 300 000. Дай хоча б ще дві. Ну дай, ну дай, ну дай. Мільйон досвіду, мільйон досвіду. Щось я ці 3% взагалі не відчуваю. Так, ладно, ну хоча б одну wg. Випадає четверта куля, четверта куля нам випадає. Дякую. Так. А можливо ще одну? <laughs> Давай, wg. Давай, дві підряд. Ну, щоб було прикольно. Ні. Не прикольно, на жаль. Так. Так, ще у нас... Так, дивіться, у мене ще є вільний досвід. Так, мені потрібно 110. А ну давайте. Мені потрібно 110. Давайте я перейду в сертифікати. Мені потрібно 110. Давайте я оце все ж таки витрачу. Так, це у нас... Так, повинно вистачити. Так, 150. 150. Останнє наше з вами відкриття за вільний досвід. Погнали. Дай ще одну кулю. Ну, будь ласка. Ні. На жаль, ні. Можна було в цілому і не відкривати, але, як то кажуть, я спробував. Так, дивіться, ми з вами за 9,5 мільйонів досвіду нафармили 4 кулі, а також змогли нафармити десь приблизно 11 тисяч золота. Це те, що нам випадало по компенсаціям або по золоту, яке там теж могло випадати.
Давайте тепер переходити до наших куль, які ми нафармили. Де вони тут? Де ви? Де ви? Де ви? Де ви? Ось. Стоп, почекайте. А, їх відкривати потрібно ось тут. Туплю. Забув, як це вже відбувається. 4 піщані кулі. Хочеться б, звісно, щоб випадали 10 рівні, а мені ще було прикольно, хочеться квест вибити, так, на фон профілю, <laughs> який може випасти з грандіозного і обмінюється на 50 тисяч золота. Не забувайте написати в коментарях, що ви вибили, відкривали чи не відкривали, як вам подія, подобається більше, ніж минула, яка була новорічна, там, де були кулі, і з них випадали танки, і був новий, чи грандіозні кращі. Поділіться обов'язково в коментарях. Добре, давайте рухатись. Перша. А, воно відкривається як звичайний контейнер. Так, <gasps> квест грандіозний! Квест грандіозний! Мені випадає! І грандіозний контейнер мені випадає! А, дивіться! Мені випав грандіозний, тому що 15-й контейнер грандіозний я відкрив. І вони стакаються з тими, які ви відкривали перед цим. Мені випадає квест грандіозний! Я щойно про нього сказав. Перемогти в 10 боях за 1,5 години. А, це як взагалі? Це як взагалі? Мені випадає квест на фон профілю, який можна обміняти на 50 тисяч золота. З першого ж контейнера! І нам випадає Шкода Т-27, 3750 золота компенсація, але нам типу пофіг, тому що я все шатав просто. Я просто все шатав. А! Вибачте за мою реакцію, але я просто в шоці. Шанс випадіння там дуже маленький на те, щоб нам випав цей квест. Ху-ху-ху. Йолки. Просто. Добре, давайте рухатись далі. Давайте відкриємо, значить, так як нам, ну, з грандіозного випали контейнери, то давайте ми їх теж відкриємо. Чорні скриньки 5 штук. Давайте, перша пішла. Друга пішла. Так. Третя пішла. Це ми все повинні фіксувати, тому що у мене є в сховищі чорні скриньки. Четверта пішла. І щоб ми лишні не потратили.
Так, ну це вже люто, люто прикольно. Третя скринька випадає. Так, давайте. Третя скринька випадає. 500 золота. Окей. Все, ми відкрили. Ми відкрили. Так, що робимо? Давайте грандіозний поки що відкривати не буду, так як це у нас бонусно. Якщо б я до цього б не відкривав би ці грандіозні, у мене їх не було. Просто відкриємо його вже потім у кінці, перед тим, як порахуємо, що у нас і як. Так, дивіться, я натискаю відкласти, тому що, ну, я зараз не буду грати, буду займатися цим відео, тому я натискаю відкласти, але треба буде не забутись його активувати. Хух! Мені вже подобається. Я вже радий, що зміг, що захотів все ж таки відкривати контейнери за вільний досвід. Тому що, ну, мені випадає квест. Ще його треба пройти, правда, але... Погнали, відкриваємо ще три у нас піщані кулі. Подивимось, що там буде цікавого випадати. Так, квест на контейнер відпад і Сомоа. 3750 золота. Квест відпад на скільки штук? На 3 штуки. 35 боїв перемогти. Прикольно, прикольно. Ще цікаво буде, ну, дізнатися, що випаде з відпадів із цих квестів. А тим часом нам випадає 5, збери їх усі. Давайте їх теж відкриваємо. Перший пішов. Давайте другий. Третій. Ха! Четвертий. І п'ятий. У мене, здається, того танчика не було. 28 тисяч вільного досвіду. Ну, це цікаво. Так, все, 5 відкрили. Сомоа СМ, 3750 золота компенсації. Так, давайте я це теж відкладу. Так, танчика у мене так, у мене Type 3 Чинукаї не було. Так, а це у нас який рівень? П'ятий рівень. А це не той, який, типу, кажуть, що він, ну, дуже, дуже, типу, ну, якийсь такий, типу, ексклюзивний. Чи це не той? Напишіть в коментарях. Відкриваємо ще два грандіозних контейнери. З події, а потім ще відкриємо той бонусний. Так, мега-контейнери. Та блін, ну чому вісімки випадають? Дивіться, випадають тупо вісімки. Три штуки. У мене він є, компенсація 3750. Квест мега-контейнери, три штуки також. І випадає містичний три штуки. Ну, давайте їх відкриваємо, погнали. Так, один є. Два є.
І 3 є. Так, і ще нам випав другий рівень один. Давайте його теж відкриємо. Так, відкласти. Другий рівень нам один випав, тому давайте його відкриємо. Ну, хай буде в цьому відео вже відкриття. Ну, нічого цікавого, добре. Так, останній контейнер. А потім підводимо підсумки невеличкі і відкриваю оцей бонусний грандіозний контейнер. Погнали. Так, дай мені 10 рівень. Ну, я розумію, що квест на грандіозний. Так, знову 8 рівень, знову 3750 компенсації, 5 контейнерів містичні. Так, у нас відпад 2 штуки, 25 боїв перемогти. Окей. Так, 5 контейнерів містичних. Погнали. 2, 3, 4 і 5. Сертифікат. Майже. Майже сертифікат. Так, ну дивіться, 4 випало, 4 вісімки. З цікавого, ну, прикольні в цілому квести. Мегаконтейнери відпади, це прикольно. Але саме головне, це квест. Це, звісно ж, квест на фон профілю. Ну, це така просто імба, що це капець. Я його хотів. Я навіть на стрімах на своїх казав, що ну, буде прикольно, якщо я виб'ю квест, типу, ну, якась є мотивація, грандіозні, нафармити собі там золота замість вільного досвіду. Так у нас з вами і вийшло. Так, ну що, давайте підводити підсумки. На жаль, я зараз вам не можу показати, що мені випаде з контейнерів відпад мегаконтейнерів за квести, але ось дивіться, 892 мінус 865, 27 тисяч золота я нафармив, але це без квесту, ну і без фону профілю, який можна продати за 50 тисяч золота. Звісно, я його продавати не буду, але ще треба перемогти в 10 боях за 1,5 години, тому не буду робити такі поспішні висновки. 27 тисяч золота, ну там, можливо, там 27 500 ми з вами нафармили майже за 10 мільйонів досвіду. Як ви думаєте, це достойно, чи це погано, чи краще було приберегти на новорічну подію? Обов'язково поділіться своїми думками. А я відкриваю Останній грандіозний контейнер, той, який був у нас з вами бонусний. До речі, хто не знає, його оновили, додали ще 7 танків, 114 СП2, XM66F, BZ582, і там, коротше, багато танків. Ми постили в себе в Телеграмі та Діскорді цю всю інформацію, тому, повторюсь, не забувайте туди підписуватись, заходьте на стрімчики. Обов'язково зайдіть на стрім, де глядачі будуть відкривати свої отакі контейнери за вільний досвід і золото. Навіть якщо ви дивитеся, повторюсь, це пізніше, то все одно подивіться, там буде багато <laughs> лудоманії. Все. Подобайку теж не забудьте, це дуже важливо. Давайте це відео запушимо максимально. Відкриваємо останній контейнер грандіозний. Що нам випадає з цього бонусного? Так, контейнер відпад і знову восьмий рівень. Таке враження, що грандіозні контейнери теж занерфили, і теж дуже багато тепер почало випадати восьмих рівнів. 5 контейнерів грандіозних я відкрив, і 5 нам випадає восьмий рівень. Так, знову відпад квест. Це цікаво, це прикольно. 2 штуки маємо. І 3 містичних. Давайте відкриємо їх також. Можливо, нам щось тут цікавеньке випаде. Так, 3 штучки, так, якщо не помиляюсь. І останній, третій. Ні, з містиків теж нічого не випадає. Так, ну що, ще 3750 золота ми з вами зафармили як бонусом. Але їх, ну, я б не враховував би, повторюсь, ну, в дану історію, тому що, ну, це бонусний. У вас такого може не бути, це, так би мовити, <laughs> мені пощастило, тому що я ці вже грандіозні відкривав. От так. Дякую всім, хто був. Мені в цілому сподобалось, але якщо б не було б від квесту на на фон профілю, напевно, я б сказав би, що я дарма потратив майже 10 мільйонів вільного досвіду, тому що, ну, 27 тисяч золота, ну, якось малувато. Отак. Отакі мої висновки. Дякую всім, хто дивився, і я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.